Дежавю, вітаю вас. Радий бачити.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
It is Wednesday, my dudes.
Сем Лейк повідомив, що закінчив записувати motion capture для свого персонажа, що з'явиться в доповненні до другого Алана Вейка. Саме D L C подейкують варто чекати ближче до літа, а наступне тоді десь аж взимку.
Давай краще не тягни, ще трішки, я почну голови трощити.
Що, що, а це вона вміє.
Що ви за люди?
Мережею шириться ще один злитий трейлер гри від інсомніаків.
Показує, блядь, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається.
Цього разу скасованого Spider-Man з кооперативом на п'ять гравців. Показувати я вам його, звісно, не буду, бо ще Sony забанять. Одним словом скажу, що концепт виглядав дуже круто і шкода, що гра так ніколи й не вийде.
Чому ти досі сумуєш?
System Shock Remake таки релізниться на Xbox та PlayStation, як старого, так і нового покоління, двадцять першого травня цього року.
Справді? Отак.
Легендарний Akuma доєднається до ростеру шостого Street Fighter, а от коли саме, поки невідомо. Кажуть, до кінця березня точно буде.
Akuma, this has gotta stop. No one's seen you for six months.
I'm going to Coom.
Вихідці з Activision, Naughty Dog та id Software заснували власну студію та назвали її Emptyvessel. А також встигли ще анонсувати проєкт, який розробляють. The System буде трипл ей імерсивним шутером, події якого відбуватимуться в антиутопічному науково-фантастичному світі. За музяку в грі відповідатиме Мік Гордон, якого притягли, напевне, колеги з id, але після співпраці з росіянами згадувати його якось огидно.
Зал засідань погрозливо гуде, чути крики "Ганьба!".
А тим часом колишній гейм-директор Star Wars Jedi та God of War три Стіг Асмусен також вирішив відкрити власну студію та назвати її Giant Skull. Ця компанія, в свою чергу, теж працюватиме над трипл ей, але на відміну від The System, їх ще не анонсований проєкт буде наративно-пригодницькою грою від третьої особи.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Студія Critical Hit Games анонсували дуже стильний ретро-футуристичний детектив від першої особи під назвою Nobody Wants to Die. Точної дати виходу знову ж таки нема, але обіцяють встигнути до кінця цього року.
Маємо кілька днів до закриття коду. Дайте мені обміркувати одну дрібницю. Дайте обміркувати.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер.
Четвер мене влаштовує.
Чудово. До четверга.